Розділ 27. Насупивши брови, Катрін трохи подалася вперед. Мені б хотілося поговорити про те, як ти відучив Алана курити. Ів Дюбрей відкинувся на спинку глибокого крісла тикового дерева, з легкою посмішкою почав похитувати стакан із бурбоном, де плавали кубики льоду. Він обожнював повертатись до своїх дослідів і коментувати їх. Не змушував його палити далі, більше і відчув він огиду до сигарет? Зовсім ні, відгукнувся він із задоволенням людини, чиї прийоми настільки геніальні, що їх не в змозі розгадати навіть професіонали. Ти міняв смак тютюну? Він витримав паузу разом із ковтком бурбону, насолоджуючись увагою, з якою Катрін чекала на відповідь. День видався на рідкість спекотний, і вечір обіцяв м'яку свіжість, якою вони наразі безтурботно насолоджувалися, затишно розташувавшись у саду. Перед ними стояла таця з тістечками, птіфур, одне смачніше за інше. Пам'ятаєш, Алан говорив, що для нього велике значення має свобода. У глибині душі він давно хотів кинути курити, але його утримувало те, що із сигаретою він пов'язував особисту свободу. Усі так умовляли його кинути, що він не відчував за собою свободи вибору. Йому здавалося, що якщо він розлучиться з поганою звичкою, то підкориться чужій волі. Його можна зрозуміти. Катрін зосереджено слухала, не звертаючи увагу на солодощі, які стояли перед нею. Тоді я поміняв перебіг подій. Я зробив так, що для нього паління стало фактором, нав'язаним іззовні, і свобода виявлялася геть в іншому. Тепер пристрасть до свободи він міг задовольнити, тільки кинувши палити. Катрін нічого не сказала, але погляд її з уважного став захопленим.